Історія 99 ночей в лісі. Це скорочена історія, але якщо буде 50 лайків, я розкажу про це більш детально. Коли ви заходите в гру, то будете бачити, що гра була основана на реальних подіях і 4 фото. У лісі є олень, який стоїть на двох ногах, 4 дитини, які пропали у цьому лісі, поліція, яка шукала дітей та змогла знайти. Вони приймають рішення закрити ліс. В грі ви граєте роль людини, якій дали 99 днів, аби знайти усіх дітей. У вас є 99 ночей, аби зрозуміти, що тут сталося, і знайти дітей. Все це було на реальних подіях, але деякі деталі були схожі на гру The Forest. Перейдемо до реальних подій. 9 липня 2023 року в Колумбії розбився літак. На борту було 7 людей, і вижило тільки 4 дитини – 13 років, 9 років, 4 року і малюк, якому навіть не було року. Вони були єдині на дикому, повному небезпеки амазонському лісі, без їжі, без дорослих. Вони ховалися в дерев'ях, шукали їжу, і так вони прожили 40 днів. А в цей час армія Колумбії почала операцію на їх пошук і назвала цю операцію «Операція Надії». Але ж звідки взявся цей олень? Це теж цікаво. Під час гри в лісі ви зможете знайти заброшену лабораторію. В ній є стіл з ремнями, напевно, для утримання когось великого. Є теорія, що олень був твариною, над яким ставили опити. Звичайно, як і у всіх історіях, опити вийшли з-під контролю, і олень став таким, як ми його бачимо. Ну а на цьому скорочена історія закінчена. А якщо ви захочете продовження, то на 50 лайків я зніму продовження. Всім дякую за перегляд.